Не знаю, це мені стать.
Маленька інформація для вас, шановні батьки і гості. У нашій школі в цьому році приймали участь 5 команд на чемпіонаті України з баскетболу.
Не ходи під камеру. На.
2001 рік – золоті, 2002 – золоті, 2003 – срібло, 2004 – бронза. І ось тільки що з Києва вернулася баскетбольна команда 3 на 3 2000-го бронзу привезли. З одної школи стільки чемпіонів, честь їм і хвала. І спартакіада школярів вже десятки років завжди учні нашої школи є перші. Тому ще і ще раз щиро вітаємо їх з перемогами. А тепер детальніше.
Вітаємо переможницю Рівненського обласного чемпіонату з шахів «Святий Миколай у кожну хату» серед дівчат 2005 року народження та молодших, ученицю 4 А класу Кондратюк Вікторію. Вітаємо батьків учениці та керівника гуртка Шинкарчука Максима Володимировича.
Вітаємо з другим місцем у міському юнацькому зборі «Заграва» команду у складі Геги Дмитра,
Шилана Сергія, Меркулова Артура, Повара Вадима.
Козачука Дмитра, Сульжука Дмитра,
Вітаємо батьків, учнів та вчителя Сергія Борисовича Гапанчака.
Вітаємо з перемогою у змаганнях «Старти надій» команду у складі Місюри Максима, Іванюка Ярослава,
Кіби Владислави, Дзюби Анни,
Тримай.
Бурко Олени,
Тримай, тримай фотоапарат.
Губалюк Богдани, Корольчук
Корольчук Ольги,
Тань.
Насті,
Войтишина Власія,
Візьми фотоапарат, тримай.
Коркішка Богдана,
Стецюка Дмитра,
Я сфоткаю.
Кравчук Аліни, Федуна Назара.
Малиновки Катерини. Вітаємо батьків учнів та вчителів Максимчука Миколу Миколайовича та Максимчука Віталія Миколайовича.
Тримай, просто тримай.
Вітаємо з другим місцем з легкої атлетики в залік спартакіади школярів збірну команду 8-9 класів у складі
Дерезенка Михайла, Базели Олександра, Буняк Олександри, Гурина В'ячеслава,
Бугай Вікторії, Боровець Ольги, Віннічука Олега, Климчук Анастасії, Кондрачук Ірини, Пилипчук Дарини, Шорсткого Віталія, Кирилюк Наталії.
Коплюка Назара, Левечко Христини, Свирида Михайла, Антонюка Павла. Вітаємо батьків учнів та вчителя В'ячеслава Івановича Клімовича.
Вітаємо переможців змагань з волейболу серед збірних команд юнаків міста Рівного в залік спартакіади команду у складі
Довбенка Владислава, Дороніна Назарія,
Новака Владислава, Омельчука Владислава, Гурина В'ячеслава, Віннічука Олега, Озімковського Владислава, Полонського Олексія.
Кальянова Володимира, Свирида Михайла, Коплюка Назарія, Каменського Дениса. Вітаємо батьків учнів та керівника гуртка Савитюка Павла Миколайовича.
Вітаємо з другим місцем збірну команду школи у змаганні.